За такими от партами навчалися наші предки ще 90 років тому, у 30-ті роки минулого століття. За кожною партою сидів один учень, писати йому доводилося за допомогою пера, яке вмочалося у чорнило.
Ну, цікаво те, що чорнило завжди наливав вранці черговий. Він брав у прибиральниці пляшечку з чорнилом, і його завдання було налити, щоб чорнило було присутнє в кожній чорнильниці. Хлопці перед контрольною могли заховати свою чорнильницю, щоб писати, потрібно було повернутися через плече, вмочити перо у сусіда за спиною, і таким чином можна було піддивитися, особливо на математиці, те, чого не знає.
На виставці в Острозькому музеї книги можна побачити, як змінювалися підручники українських школярів від 16 століття до сьогодення. В експозицію входять в тому числі і копії українських першодруків.
Тут представлено два букварі Івана Федорова, Львівський 1574-го, а через 4 роки в Острозі він випускає ще один буквар. Це перші слов'янські букварі, які, ну, вже вписані в історію. Є ще факсимільні видання граматик викладачів Острозької академії Мелетія Смотрицького, це перша взагалі слов'янська друкована граматика.
Через відсутність у музеї бомбосховища відвідини виставки «Перше научіння отрокам» проводять для невеликих груп школярів. Окрім перегляду експозицій, для них передбачена й інша програма.
Може і пописати, і посидіти, і зробити селфі за партою. Завжди в музеї цікаво заглянути, що ж там, у вітрині, за вітриною, за склом. Тому що ми не можемо дати в руки експонат. А коли є цифрова копія, можна її просто погортати і побачити, як вона всередині виглядає ось так, закрита за вітриною книга.
Окрім давніх підручників, тут можна оглянути елементи навчального інвентаря минулих часів. Виставка «Перше научіння отрокам» триватиме до 7 вересня. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.